Доброго ранку. Сьогодні рано я вийшла хочу показати вам свою теплицю. У мене в теплиці ще лишився перчик. Ось такий він високий, висотою, напевно, більше метра. І ще є перчинки. Дуже багато, звичайно, ми вже зірвали. Но перець ще є і дуже погано вже достигає, тому що, і ось подивіться, що роблять слимаки. Ось такі дирки. Ще треба буде зірвати і щось з ним зробити. Но перець гарний, попри те, що мене попереджували, що в теплиці перець погано росте. І ось я вирішила попробувати. Так як у мене в теплиці почали хворіти помідори, я вирішила попробувати посадити щось інше, бо в мене вже більше як 30 років на одному місці росли помідори. І оце зробила такий сівозмін, посадила перець, по боках два рядки, а посередині два рядки огірків. Огірки теж були в цьому році в мене дуже вдалі. Я сіяла гібриди. Гібриди Еколь, дуже рясний, гібрид Кібрія, Каприкорн. Дуже хороші були, такі мені сподобались, може, є і лучші, але я випробувала такі гібриди, і мені дало, я в день збирала по 5 відер огірків, вже не знала, куди їх дівати. Ну, а <laughs> зараз настав сезон перців. І ось такі вже сьогодні пообрізаю їм верхи, щоб достигали. Ось це перець, який я купила в супермаркеті перчину, посіяла випробувати, не знаю його назви. Но перець такий гарний, отакий получився. То я його садила дуже пізно, по деяким обставинам я не могла його посадити зарані. Ось подивіться, як слимаки їдять, які дирки. Дуже багато поробили цих дюрок, і перець почав гнити. Я пообривала гнилий перець. Ну, боремося з ними як можемо. Ось такий ось перець. Я не знаю його назви, звичайно. І не знаю, чи ще раз можна його сіяти, чи вже краще купити нове насіння. Ну, перець вдалий, ось такий гарний, гарний перчик. Ось що. Ось такий перець, це червоний велетень. Високий. Я трохи поперепутувала сорти.
О, прийшлося, тому що я не могла садити, зламала руку, а мені допомагали садити. І я не встигала, не могла ні підписати, нічого. Ну, це червоний велетень, ось такий перець. Гарний, ось дивіться, такий великий і рясний. Попри те, що вже багато було зірваного. І перець мені сподобався в теплиці більше, ніж на дворі. На дворі він горів дуже сильно, багато попеклося в мене перцю. У мене тут лежить капельна стрічка. І результат від цієї капельної стрічки є результат. Я в тому році ходила, поливала, і було набагато і мені тяжче. І ось такий перець каліфорнійське диво. Великий, великий, гарний. Ось такий ось перчик. Я навіть пообриваю листки, щоб краще було видно. Рясний і великий. І урожайний. Ось такий ще є, він навіть ще не достигший. Ну, цей чогось навіть чомусь такий високий поріс, почти в мій ріст. Такий. А огірки у мене вже прихворіли і вже закінчуються. Вже, напевно, їх потрібно виривати і чистити од них теплицю. Ось такі вже вони покрутилися. Я не знаю, що їм, чи на них напав павутинний кліщ, напевно, бо з цієї сторони ось такі, як то якісь блошки на ньому. Напевно, це павутинний кліщ, це я дивлюся, чи б це якась попелиця. Воно вже не хочеться мені з ними діло мати, і я, напевно, сьогодні їх вже викину. Ось що робиться на листках. Напевно, це якась попелиця. Ведь не знаю, що якось так раптово напало. Я не хотіла боротися вже з ними, тому що вже дуже багато. <laughs> Напевно, що якби трохи поборолася, то ще були б огірки. І довго ще є на декотрих пуп'янки, а в основному, оце в мене тут вийшли такі загущені вони. І за того я вже розказувала, що я не могла їх із-за хвороби цієї. А отут розчистила. О, і ще пуп'янки є, але вони вже рости не хочуть. І, напевно, я вже сьогодні їх приберу, тому що, щоб ця зараза тут не розповсюджувалася, ця попелиця. Ось такі огірки вже ще є. От. Дуже були гарні сорта, дуже гарно родили. Я задоволена ними. Ну, кінчився вже, напевно. Я Время загубила. Ще хочу показати ось свої баклажани. Садила їх дуже, садила малесенька з донькою. Вони такі були малесенькі, ми бутилками їх накривали. Не хотіли ніяк вони родити. І ось тільки коли їх почали, тому що в нас, я вже казала, була сильна засуха, дощів майже не було. І вони не хотіли. А зараз це чорний красень. Дуже мені подобається цей баклажан. Він такий досить і великий, крупний, і м'якоть у них хороша. Така мало, а ось подивіться, який тут є, появився. Баклажанчики почала поливати. На той рік я все, як все буде благополучно, то зроблю, куплю капельну стрічку і для баклажанів, і для всієї городини своєї. Дуже мені сподобалося в теплиці. Я перший рік користувалася і всім раджу, хто має змогу, теж дивіться, який в мене гарний баклажан. Вже на них напали ось такі. І я вже і рвала, і пригощувала вже знайомих. Дуже на них жуки напали, вже я їх і не кроплю. А оцей баклажан чогось так зачучвірав. Напевно, щось йому, не знаю, бракує. Треба його вирвати і викинути. А от ці алмаз, чогось вони у мене не вдалися. Якісь вони росли отакі бліди, дубові. І щось вони мені не сподобалися. Білі, дуже були хороші білі, ранні. А от чорний красень, то дуже гарний цей. Томати ранні у мене вже відходять. Вже пооставалися лишки. Це ці помідори, які я не обробляла ніякими препаратами. Вони були тут декілька кущів для того, щоб можна було їх їсти, щоб не чекати, коли там вже кінчиться срок їхній. А ось хочу показати я перці, які у мене в відкритому ґрунті. Ну, звичайно, я вже їх тут рвала багато, але вони дуже багато попечених, дуже багато поїжених і урожай, звичайно, не такий. Ну, теж я так думаю, якби їх було поливати, може б вони були б і кращі. Тут у мене всякі різні сорта, теж висаджені, не підписані. Які ось такий перчик. І ну, він який тут є, то він так або прив'яв, або спікся. І томати високорослі, звичайно, вони довше родять.
І надовше їх хватає. Вже ті відходять, а ці ще, дивіться, подивіться, скільки їх ще є. Хоч люди не люблять високорослих томатів, але вони себе виправдовують. Ось які вони ще є. Це жовтих ще багато. Отак я їх щось жовтих насадила. Вони такі дрібні, як в мене сім'я моя хочуть їсти, то вибирають, що побільші. А дрібні щось ніхто не хоче, отак тільки квасила, закручувала. Ну, їх ще є, ось скільки ще зелених досить багато. І тут ці томати я підв'язала, вони хоч і високорослі, вже жовтіють листочки. Я їх нижче підв'язала і зробила помилку. Треба було зробити на них вищу опору. Де висока опора, там, звичайно, і томати краще. Ще багато зелених є. Лиш не хочуть вони вже червоніти, не хочуть, але ще є ось такі, навіть є ось такі великі. Ось це такі великі розові помідори, бабушкин секрет. От такі досить ще менші. Ось такі ще є великі. Хоч ми вже дуже багато збирали, волове серце. Ну, воно вже так з одної сторони червоне, з другої ще чомусь не почервоніло. Оце гібрид Толстой. Урожай дав він хороший, але щоб його було підв'язати вище. Ось подивіться, якої вони ще висоти. Ну, він у мене вже вдвоє нахилився і перекинувся на другу сторону. Ну, вони ще є такі плотні, хороші помідори, непогані. Такі невеликі, якраз для закрутки, для консервації, і салати з них непогані теж. Ось тут ще є зелені. Ще дозріваються вже сорта, ну вони тут ось червоніють. Та отакі ще томати. Ще хватає, звісно, вже листя хворіє, вже почалися хвороби на них. Ось такий інкас. Такий, теж вони в мене без поливу. Якби було поливати, то були б ще набагато краще. Малина вже відходить. Ще є червоні ягодки, ягодки здорові, ще є і зелені. Ми вже так останні вже дозбируємо. Ось є ще таке. Вже буде, напевно, треба буде вже ранню, я вже вирізала раншу, яка раніше достигала. А ось хочу показати свою актинідію. Ось яка вона в цьому році у мене расна. Актинідія расна, такі прямо китиці. Ось як виноград.
Ось така актинідія в мене дуже гарна. Ось показую. Ну, дуже, так як суша була, треба було все за звичайним поляти його дуже складно, але потрошку треба було поливати для того, щоб були кращі ягоди. Ось тако листі, може, тут погано його і видно. Зараз спробую повернути. Отакі ось. Вони вже починають дозрівати. Тут у мене поряд з нею є актинідія хлопчик, опилювач. А це дівчинка. Дівчинка родить рясно і гарно. Я рахую, що в нас варто вирощувати оцю ягоду. Вона якби <clears throat> єдине, що боїться, це засухи. А так вона дуже гарно цвіте, пахне. І подивіться, які гарні ягоди у ній. Дуже красиві і смачні. От, і тільки, а якщо літо ще й бувають дощі, у нас дуже рідко, почти ціле літо дощів не було, то вони іще кращі і смачніші. Фундучок. Ось такі орішки. Ну, такий досить цей менший, а ось є і такі більші, ось такі є. Ну, на цьому будьте здорові, мирного неба всім. До побачення.